Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, Твого захисту сьогодні вночі для нашої країни. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб наше небо було під куполом Твоїм. Молимося, Господи, Тобі, щоб жодна стріла не мала сили. Ісус, Господь, ми молимося Тобі, щоб ворог не мав просувань. Молимося, Господи, Тобі, щоб були потужні зміни на всю ситуацію, яка є. Ти є сильніше всіх обставин. Ти є сильніше, Господь Боже, будь-яких ситуацій. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб вороги виявлялися і їх знищувались, Господь. Молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна, вона була квітучою країною. Молимося, Господи, Тобі, щоб наше небо, воно не чуло тривог. Молимося, Господи, Тобі, щоб ворог, він пішов геть. Ісус, Господь, ми просимо Тебе, Господь Боже, Божого захисту та Божої підтримки для наших захисників. Ми молимося, Господи, Тобі, Твоєї мудрості для нашої держави. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб наша держава, вона процвітала, вона просиналася, Господь Боже, від сну, від рабства, Боже. Молюся, Господи, Тобі, щоб кожен він молився за Україну, тому що тільки так ми можемо виграти. Ісус Господь, молитва, вона творить дива, молитва, вона робить так, що ворог тікає. Ісус Господь, Ти є сильніше всіх обставин, Ти є сильніше всього, Господь Боже. Можна багато чого планувати, але, Господь, все в Твоїх руках. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наша країна, вона була духовною країною.
Ісус Господь, захисти, Господь, сьогодні вночі кожне небо. Я маю на увазі, да, кожну область, кожне село, кожну, кожну будівлю, Господь Боже, кожну хату, кожну інфраструктуру, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, Господь, щоб план ворога сьогодні він не мав сили. Молимося, Господи, Тобі, Боже, захисти нашу країну від горя, від плачу, від руйнувань, від того, що людини вже немає, так. Молимося, Господи, Тобі, щоб не було плачу. Молимося, Господи, Тобі, щоб були потужні зміни в державі, в нашій країні, там, де зараз наші захисники, Боже. Молюся, Господи, Тобі, і ми молимося, Боже, Тобі, щоб все змінювалось, Господь. Були оці переломні моменти. Господь, якщо Ти за нас, то хто проти нас? Молимося, Господи, Тобі, Боже, Ісус Христос. Ти є великий, Ти є всемогутній. Господь, молимося, Господи, Тобі, Ісус. Молимося Тобі, щоб були потужні зміни, прийняті рішення, Господь Боже, які є важливими для нас. Молимося, Господи, Тобі, щоб все погане, воно зникло, Боже Господь. Ми змогли це вирішити, будь-яке питання, Боже Господь. І прийти, Господь Боже, для того, щоб, Господь Боже, був мир в країні. Молимося, Господи, Тобі, щоб в наших захисниках було все найкраще, щоб вони ні в чому не мали потребу. Молюся, Господи, Тобі, Боже, захисти їх там, де вони зараз перебувають. Захисти, Господь Боже, якщо вони йдуть на завдання. Захисти, Господь Боже, кожного. Молюся, Господи, Тобі, Боже, в ім'я Твоє, бо це є сила, це є дуже велика сила. Ісус Господь, молимося Тобі, Боже, в ім'я Твоє.
Тато Небесний, Тато Небесний, спокійно, спокійно ми лягаємо спати, бо Ти з нами, і нічого і ніщо нам не загрожує. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб кожен перед тим, як буде лягати спати, він молився Тобі. Ісус, я молилася Тобі і вірю, що кожен молиться Тобі в ім'я Твоє, тому що молитвою, іменем Твоїм ми рушимо гори, гори рабства, гори гріха, та ворог тікає назавжди. Молимося, Господи, Тобі в ім'я Твоє і дякуємо Тобі, Боже, що Ти чуєш нашу молитву, що Ти, Господь Боже, з нами двадцять чотири на сім. Ісус, дякую. Благослови, Господь, сьогоднішню ніч, наш день. Не дай статися лиху вдень та вночі. Молимося, Господи, Тобі в ім'я. Нехай в усьому буде Твоя сила, Твоя воля, Твій захист і Твої дії. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Також, Господь Боже, молимося Тобі, Господь Боже, щоб наші захисники, вони повернулися додому. Це є дуже важливо, Господь Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже. Допоможи їм там, захисти їм там, Боже. Молимося, Господи, Тобі, щоб були обміни. Ісус Господь, молимося Тобі в ім'я Твоє і ще раз. Боже, Ти такий дивовижний. Молюся, Господи, Тобі, щоб Ти дав зараз спокій в серці, який, якщо хтось не має спокою, віри, відповіді, надію, Боже. Ісус, молюся, Господи, Тобі, щоб із невидимого було видиме. І нехай, Господь Боже, кожен відчує Тебе, відчує Твій спокій, Твій мир та Твою любов.
В ім'я Твоє, Боже. Амінь.